двадцять четвертого лютого відбулось засідання позачергової сесії Тисменицької міської ради. тридцять чотири депутати – така кількість обраних депутатів у міську раду. На цій сесії були присутні двадцять чотири. Засідання сесії відбувалося у приміщенні колишнього кінотеатру, який був е, заповнений людьми, тож сподіватись на тихе, спокійне проведення сесії не можна було. Викрики з залу, образи, нетолерантна поведінка – ось це те, що вражало. Про недовіру міському голові та створення громадської ради – два питання, що розглядалися депутатами. Активно в обговоренні цих питань брали участь і присутні тисменичани. Правда, та кількість людей, яка була в кіноконцертному залі, це не означає, що таку думку має вся громада Тисмениці. Встановлені були кабіни для таємного голосування. Міського голови Богдана Дарчина на сесії не було. В цей час він перебуває в лікарні, але надав письмове звернення до тисменичан, яке зачитала Ірина Мельник, секретар міської ради.
Слава Ісусу Христу! Вельмишановні жителі Тисмениці, прошу вибачення, що не маю змоги бути з вами на цьому вічі. Е, е, планувалося, що цей лист попаде ще вчора, але так сталося, що не вийшло. На даний момент я знаходжуся в лікарні і тому не маю змоги бути з вами. сімнадцятого нуль другого ввечері мене забрала швидка до кардіологічного диспансеру. Вчора, двадцять другого нуль другого, мене знову перевели в реанімацію після тих людей, які були в мене вдома. Не знаю причини. Е, е, ви знаєте, е, можливо, е, е, якщо ви перетворите це все на цирк, то для чого я буду тут е, старатися і дерти горло? Я виконую свою роботу. Ви прийшли послухати. Будь ласка, будьмо толерантними. А, а для чого було тоді приходити, аби тут хлопати і не давати е, говорити? Всі роки я був позафракційним, виконував всі завдання сесії і був потрібний для мешканців нашого міста. Навіть в лікарні намагався організувати збір коштів на Майдан. Своїм прикладом заохочував інших. У мене п'ятдесят років стажу, який я провів у місті Тисмениці на фабриці, де працювало три з половиною тисячі робітників. Сьогодні щось сталося не так, як, як всім потрібно. І е, Виходячи з цього всього, я подумав, що треба зберегти те, що у мене є, найдорожче – це сім'я. Неповнолітня дочка, яка у Львові весь час підтримувала Майдан, син, який тільки повернувся з Київського Майдану, на якому він з перших днів. Тому мушу жити для них. Звертаюся до депутатів Тисменицької ради із даною заявою, що припинили терор моєї сім'ї. Цей лист написаний моєю дружиною, яка перебуває зі мною у лікарні. Слава Ісусу Христу!
Після процесу таємного голосування було оголошено результати.
За недовіру міському голові рахуємо бюлетені. За недовіру.
Було пораховано.
Раз. Два.
Та скажи кількість, що ти
Я не рахував.
рахує.
Три.
І кович порахував.
Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять.
Сесія міської ради вирішила підтримати громаду міста Тисмениця у питанні створення Народної ради і всіляко сприяти в її роботі. Буде таке рішення і, відповідно, так, прошу, будь ласка, депутати, голосуйте. Хто за? двадцять чотири. А хто не? двадцять чотири. двадцять чотири рішення прийнято.
Депутати та всі присутні заспівали гімн України, віддали шану пам'яті Небесній Сотні. В цей час на дворі біля приміщення кіноконцертного залу повз живий коридор людей, які кричали «Ганьба», виходили депутати міської ради та всі, хто був присутній на засіданні позачергової сесії Тисменицької міської ради. Що відбувалося пізніше, ми не зафіксували, адже ніяких повідомлень ми не мали.